Вітання, панове! Хороша недільна днина. Трошки запізнився я, бо зазвичай стараюся відібрати мед до п'ятнадцятого серпня. <clears throat> Але сьогодні вже сімнадцяте. Думаю, нічого страшного, на два дня посунем. Багато моїх знайомих вже давно відкачали, там вплоть до того, що і два, і три тижні назад. У нас небагато. Знаєте, колись казали, що в неділю не можна нічого робити, але все, що стосується бджіл, дозволяється робити. Так, мабуть, історично складено, що багато і священників тримають бджіл, і після служби вони частенько теж дивляться до своїх вихованців. Що по бджолах? По бджолах рік получився складний. В нас, принаймні на Львівщині, весняного взятку такого як не було. Були морози, були і дощі були. Ну, так би мовити, як колись називали майового, а по теперішньому травневого меду не було. Прямо от де ця пасіка стоїть, тут взятку такого як немає, але тим не менше не для продажу, а чисто для себе, для своєї сім'ї, для підняття імунітету в зимовий період. Тестові стабільно відправляємо на схід мед, бо тому що він обожнює, він залюбки би і займався тим бджільництвом, якби був тут. Ще колись давно до мого одруження він тримав бджоли, але після того, як пішов добровольцем в АТО, бджоли занепали. А вже пізніше ми з ним відновили це все. Він мені багато чого розказував, хоч і мій дід теж тримав бджіл. І то багато, мій дід був такий серйозний бджоляр. У нього там доходило, ну як, серйозний, не промисловий, але серйозний. Так, в нього було і тридцять вуликів бджіл, Ну і, мабуть, тепер і я щось трошки займаюся бджолами. Е- з плином часу і кількістю робіт до бджіл дивишся все менше і менше. Коли був ройовий стан, я дивився, звісно, бо це не можна пропускати. Навесні дивився, а літом я до них не заглядав давненько. Чому ж я був по бджолах складний рік? Тому що не знаю, як в інших регіонах України, а в нас прям було з роями дуже-дуже напряжно. Я вирячив очі, і вони були як здоровенні п'ять копійок, коли побачив на сусідській яблунці рій другого липня. Це, як на мене, явна аномалія. Але що я міг сказати, коли побачив рій першого серпня? І в моїх знайомих теж повилітали рої в кінці липня, на початку серпня. Ну, дурдом. Це явна аномалія в природі. Картопля цвіте другий раз, прямо зараз. Так і з бджолами. В природі щось коїться неладне. Ну, але для себе ми мед все ж таки візьмемо, хоч і небагато. Е, чисто там де-не-де крайні рамочки. Е, де два корпуса є, то заберемо з верхніх корпусів і все. Е, їм лишимо більшість. Собі візьмемо так чисто для себе, там якихось, не знаю, літрів з десять, більше не буде, я думаю. Ну, більше не треба й. Минулого року брали теж там, не знаю, скільки у нас було, літрів десять, то ще, напевно, досі є мед. Любимо споживати його, звісно, свіжим, а вже пізніше, то хіба тестю відправляємо, бо тесть любить. Любий. От. А все решта лишимо їм. Вони для того трудились. І будемо чисто символічно підгодуємо їх, щоб їм всім хватало. Знаєте, вони в нас живуть майже як дикі, живуть для себе. Ми, звісно, трішки від них беремо, <clears throat> щоб в них не пропадав той інстинкт працьовитості. Але зовсім трішки. Ну що, йду я перевдягатися. Якраз дванадцята година, обід.
І можна буде приступати до роботи. Медогонку взяв брата двоюрідного, так як власної не маю. Колись планував був купити. Але взятків у нас таких особо і немає. Знаєте, в південній Україні, східній Україні там соняшники буяють, там понятно, що там взяток соняшника дуже величезний. У нас соняшник садять раз на п'ять років. І то вже давно не було. Один раз вивозив бджоли, був кілька, ну скільки там, може кілометрів тридцять звідси <clears throat> на соняшник. А в нас в районі взагалі не було. Ну, це таке. Це байк. Тож не означає, що відмовитись від бджіл. У нас все рівно є квіти, є що запилювати. Навіть от в нас зразу збоку наша соя. Цей рік соя, а на наступний рік, ну, буде пшеничка зараз озима, а потім якось в сівозміні буде і гречка. Та й буде що їм збирати. Купа є лугів, трав, лип, акацій. Акацій багато є, але для акацій треба певні умови. Дуя. Так, вже приодягнувся і зразу будемо ставити пластинки. Маємо варостоп, маємо варотом і будемо їх ставити. Цей вулик звідси меду не будемо брати, бо це якраз рій, який вийшов в, лип... в серпні. В серпні. То, ну, що він міг принести? Його ще треба буде добре годувати. Отак візуально виглядає. Тут я взяв буквально дві рамочки, решта їм лишаю, меду цілком хватає. Ставлю три полосочки варостоп і одну полосочку варотом. Бо в мене дві пачки варостопу, одна пачка варотому. Там різні діючі речовини, щоб не було привикання і щоб воно точно подіяло. Сім'я, в принципі, непогана. <clears throat> Правда, звідси ще забрав до того роя одну рамочку з розплодом, ну така напів, бо там зовсім мало, там буквально чотири рамки бджіл. Тим більше це є рута, трошка замало.
Ну що, ось такий в нас получився деньок, не дивлячись, що на дворі доволі тепло, але вітерець продуває і мало би бути файно. Але з мене можна добру літру викрутити. Ну, нічого страшного, дві годинки минуло, ми все зробили, рамки поставили на усушку, там, на дерева, в корпусах, яке де. Бджілки нині, звісно, такі доволі злющі, ну, але вже <clears throat> можна зрозуміти. А наразі ми завершуємо нашу серію. Бережіть себе, бувайте здорові. Хоп! І заходьте на канал.